Тернопіль, масив «Дружба». Від ранку в пункті незламності ажіотаж. Тернополянин Руслан Данильчук живе неподалік. Про робочі пункти обігріву прочитав в інтернеті. На наступний день вирішив скористатися, бо в його помешканні вже другу добу немає електрики.
Я зразу ж по можливості, тільки мені розрядилося оцей от, і прийшов. Я тут перебуваю недовго, так хвилин сорок. Ну, в принципі, недостатня напруга. Напруга, ніби кількість ампер недостатньо, вольт тримає. А треба трошечки більше ампер, щоб скоріше зарядилося. Ну, але що є, то є, то набагато, набагато краще, ніж нічого.
У Тернополі наразі діють два мобільні пункти незламності. За допомогою Де Ес Ен Ес один облаштували поблизу Палацу культури «Березіль», а інший – на бульварі Данила Галицького. Загалом в області таких пунктів більше сотні.
У Тернопільській області працює чотири пункти обігріву мобільні, а також у кожному пожежно-рятувальному підрозділі кожен потребуючий може зарядити мобільний телефон, зігрітися, випити гарячої кави чи чаю та отримати важливу інформацію.
Кожна О Т Г облаштовує необхідну кількість пунктів незламності. Все залежить від чисельності населення. В Підгороднянській громаді таких пунктів вже є сім. Розташовані вони в кожному селі, у місцевих школах та садочках.
Ті пункти незламності забезпечені генераторами, тобто є можливість не переміщувати ці генератори в інші місця, тобто вони можуть у нас бути по місцю і безпосередньо забезпечити електроенергію в цьому приміщенні у разі необхідності зарядити телефон чи підігріти там воду на чай і десь забезпечити освітлення в кожному населеному пункті, хоча б якоїсь частини наших мешканців. В кожному приміщенні є укриття, у разі повітряної тривоги люди можуть переміститися в укриття.
В пункті незламності, який облаштований в школі Підгороднього, також вже є перші відвідувачі. Місцева жителька Анна Хома до пункту принесла аж три телефони на зарядку.
Прийшла заряджати телефон, тому що вдома ну, немає можливості запустити генератор так, щоб ну, заряджати телефони і собі, і дітям, і знайомі принесли телефон на зарядку, тому що має бути зв'язок, хоча він і поганий, не доходять і смс на Viber, і сполучення нема такого, щоб ну, погано чути. Ну, але ми принесли, щоб ми могли хоч трошки поспілкуватися з рідними, ну, знати дітей, чи дійшли до школи.
У громадах пункти незламності працюватимуть цілодобово і допоки в селах відключена електроенергія. Коли енергетики стабілізують систему і впровадять вже планові відключення, тоді такі пункти тимчасово закриють. Мобільні ж пункти незламності в Тернополі будуть відкриті щодня до комендантської години.